Ну, привіт! І так, це я, і я забула увімкнути звук, коли записувала вам підводку. Тому сьогодні розпакуємо міні-холодильник від фірми Mini Brand, тому беріть щось смачненьке і підпишіться обов'язково. Погнали!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Привіт, чат! Hello! Ми сьогодні будемо отаку штуку розпаковувати. Ось отаку. Це з магазину іграшок. <laughs> Да, це з магазину іграшок. Це Юлічки 33 рочки. Я дуже хотіла цей холодильник, бо його весь TikTok розпаковує, і я стільки подивилась цих розпаковок, що просто капець. <laughs> Що я можу зробити? <laughs> Якщо б не TikTok, я б ніколи не побачила, що таке взагалі існує. Це типа з американського TikTok, у них там є такі шарики круглі, і вони там типа міні-версії, як Miniverse називається, по-моєму, міні-версії всяких продуктів, типа там маленькі Орео, маленький там шампунь якийсь, ну все таке. Ну він дуже прикольний. Там позаду навіть LED світло є. Тут, коротше, всередині є маленькі полички, тут все супер деталізовано, прям от просто, от прям супер. І маленькі полички, маленькі, типа, формочки для льоду, прям така лопаточка. Тут є два варіанти світла, значить, є LED, а є UV. І тут є прям маленькі такі, отаке желешко ми будемо з вами робити. Бачите, отака желешечка. Типа вона робиться там з епоксидної смоли, наливаєш їй формочку, і потім ставиш його в холодильник, включаєш, позаду тут є переключач. Вот, і, типа, і воно потім застигає, і ставиш його в холодильничок. Ну, але відкриємо цього, блін, холодильничка. АСМР. Так, ну що, де тут взагалі відкривається? Ага, ось. А, до речі, чат, я замовила ще дещо, і через пару тижнів, може не через пару, може днів через 10, буде обновочка трошечки. Будемо теж відкривати з вами. Та блін, що я так рагульно відкриваю? Та коротше. От понаклеють у цих наклейок, от як я повинна її... А, тут ще... А, та норм. Норм, що світло в мене впало, да? Звісно же, норм. Як же ж, коли не зараз? Чат, тут дві штучки такі. Ой, тут ще такі штуки. Бачите, оце тут так, якась така тумс. О. Так. А тепер, ну ви поняли? Він прям кольору цього Тіфані такий красивий.
Гляньте. Гляньте. Він тупо прикольний. А як він? А він просто відкривається. Ви перші. А, <laughs> подивіться. Йой. Тут ви поняли? Оце це морозилочка. Маленька морозилочка. Ви поняли? Глянь. <laughs> Це офігеть. А! Ви поняли? Такі маленькі штучечки. Сподіваюсь, там лежать міні-пляшки пива. Блін, на жаль, цей холодильник потрібно докупати ще шарики <laughs> по 600 гривень, щоб наповнити цей холодильник. <laughs> Так. Ну тут поки просто ящички. Відкриваємо верх. О! Ви поняли? Там світло вже горить. Як вам показати? Отут може? Коротше, там горить світло. Диви. <laughs> Там тупо горить світло. Для маленьких пляшечок віскі. Варіант, але він не морозить. І тут є, коротше, отакі штучки ще. Отакі. Це, походу, це інструкція LED, UV. Ага. Ой, тут є ще, коротше, походу, маленька кухня можна зібрати. Гляньте. Ось сьо. О, макулатури. Можна як ліхтарик використовувати. Можна. Прикинь, зараз пікать почне. <laughs> Варіант, варіант. Да, було б прикольно, якщо б вони зробили, щоб він пікав. Як вони зробили, щоб він працював? О! <laughs> Офігеть. А оце зараз ми будемо з вами робити желе. Ви поняли? Отаку фігню заливати. Так, коротше, хто читає ті інструкції, правда? Так. Сюди я поставлю цей. Блін, як вам так показати, щоб вам було видно? Ну, коротше, ставимо сюди. Одна поличка. Одна поки що. Але зараз будемо відкривати. Та це вообще, це вообще. Інструкції для слабких. Так, відкриваємо перший. А тут їх три. Який чат відкриваємо? Перший, другий, третій. Перший, другий, побільше, і третій саме маленький. Який? Третій. Саме маленький? Оцей? О, маленька лопаточка для льоду. <laughs> Ви поняли? Диви, от сюди. І тут є такий маленький шкафчик. І тут, коротше, от сюди вставляється оця лапапусечка. Отак. І отак. Так, і... Тут є маленька пляшечка чогось. Це, коротше, маленька американська, типа, напій. Strawberry, vanilla, Olipop. Там ще щось є. Я чуть не забула, там ще щось є.
Це маленький магнітик в формі кавуна. Бачите? Кавунчик. Оце береться отак. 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 І чпоньк. Тому що що? Тому що херсонські кавуни самі смачні. Бо Херсон що? Це Україна. Клас. Обалдеть. І сюди ми зараз поставимо цю маленьку баночку. А нема куди ставити. Підождіть. Підождіть. <laughs> Десь в пол. Ну куди? Ну, іде. <laughs> Я потеряла баночку. Відкриваємо середній. На великий в кінці відкриємо. Так. О! Це оце, походу, желе буде. Це оце маленький епоксидка. Ми зараз будемо все робити з вами будемо. Ага. Оце формочка для желешки, щоб заливати. О, це буде така желешка, як Спанч Боб робив. Чи хто там робив ці желешки? О, це маленький, я забула, як він називається. Турменчик, турчанчик, який накривається їжа їм. Як це називається? Підскажіть. Тут що ще? Кришка. Ну да, хай буде кришка. Маленькі щипчики, подивіться. Це що вообще? Прикол. Тут ще маленька тарілочка. <laughs> Це що вообще? Бачите? Манюсечка. Це, коротше, туди отак. Сач. І третя, остання велика оця карабінь. Ну тут, я так думаю, да, тут полички. Тут набір поличок ще в верхню частину холодильника. От сюди. От сюди. От там, де нема, вам не видно, але там нема, коротше, поличок. Ось. Туди желешку і під кришку. Да-да-да, тільки желешку треба зробити. Ось. Чат для... Ви просто подивіться, що це. Це ж під маленькі яєчки. Це ж під маленькі яєчки. Тобто можна десь знайти яєчки. О, так, потім отака полочка під віскарик. <laughs> Як Лілір сказав. І ще дві. І ще дві. Отакі. І, я так розумію, три... О, цей звук. І три полички. Отакі. Вони як реальні. Ви подивіться. Тут ці штучки, прокладочки, та вообще. Чат, ну що я можу сказати? Ми можемо поставити свою маленький напій, значить. Десь от сюди. Ой. О! О! Перша пляшечка пішла! Ля. Ля.
Та! Тут ще, коротше, ззаду є, ага, тут є переключатель такий. І він переключає світло на ультрафіолет, щоб ми змогли зробити желешку. Так. Цікаво, наскільки вистачить цієї батарейки? Так, а що куди? Ага. А це надо все? А просто налить? Блін, я ж викинула інструкцію. Jelly glue. Відкриваю маленьку цю шняжечку. Оцю. Знімаємо цю штуку. Пахне як гель-лак для нігтів. Тепер я беру маленький пінцет оцей. Ну, звісно. Беремо маленьку. Як її взяти цим пінцетом непонятним? Ну, коротше, я її от сюди, отуда. Отуди її. Туди її. <laughs> Ну, коротше, буде як буде. Юль, ти ж майстер манікюра. Коротше, я залила його туди і туди кинула дві мандаринки, ну я думаю, висушимо, а потім подивимось. Так. А, вона силіконова, ця штучка. Я спочатку думала, вона пластмасова, але вона силіконова. А її треба вже отак з тарілкою? Щоб воно приклеїло до тарілки, щоб воно не йорзало. Да? Ну, я покладу зверху тарілку. Хай буде. О. О. Коротше, я так закрила тарілку, потім перевернемо, буде красиво. Так, і ми, коротше, що робимо? Відкриваємо наш супер холодильник, кладемо її отуда зверху. Отуда. Не перевернуть би. Так. О! А, ні, неправильно, не можна, так воно ж не просушиться, ніфіга. Кладемо його сюди. Опачки. Тепер закриваємо. Вмикаємо. Синенький колір. 20 хвилин пройшло. Ті-ті. Осьошки. Осьошки воно. Так, трошечки розтекло. Там чуть-чуть витекло. Чуть-чуть. Бачите, вам видно? Там, бачите, всередині ці є мандаринки. О! О! Тепер отак от. Ой, отак. Юп. Юп. Це реалізм. <laughs> Ну да. Я взагалі хорошо готую. <laughs> І взагалі я майстер манікюру, я повинна шарити, що таке гель-лак і гель. Ставимо його отут. Все. Бачите? Стоїть. А це валяється маленька пляшечка.
Якоїсь маленької, коротше, типа, шипучки содової. Ну все, отак. І тепер стало. А ось сюди внизу, тут же ж попалась теж, значить, отака штучка. І туди лід треба закидати. Типа насипати. А чого внизу світла нема? Це імба імбіще, ну. Холодильник для Барбі в дитинстві. Мені здається, у мене якась травма дитинства. Хоча це не травма. Мені мама в дитинстві купляла, маленька куколка така була з білим волоссям. І до неї все було маленьке. Маленький столик, стульчик, там, коротше, кухонька. І все воно таке мініатюрне, просто капець. І я пам'ятаю, що, ну, мене мало там чого було з цього. Ну, якийсь там шкафчик, по-моєму, у мене було умивальничок чи ванночка, щось для неї. І я з дитинства просто горіла цим всім настільки. Мені мама, типу, не було грошей там купляти мені все це. Ну, мене було небагато. Я грала з то, що є. І у мене оце незакритий гештальт по маленькому цьому всьому. І я коли побачила ці вообще, там же ж я говорю, мініверс, це шарики оці. І там же ж є, можна всі маленькі мініатюри зі всіх супермаркетів, коротше, от зі всього цього. І це максимальна імба. <laughs> Вообще просто мені настільки це подобається. Я дивлюсь, у мене от такі очі. Саня на мене подивився і вирішив, <laughs> що мені це надо. Але у них, якщо ви ну, типа, це взагалі не реклама, заплатіть мені, будь ласка, блін, <laughs> мініверсі. У них стільки, от подивіться в Тіктоці саме оці шарики. Вони називаються Miniverse, у них там, і, коротше, є серія «Сад огород». Там вообще, там маленькі отакі грядочки, куди засипається кінетичний пісок оцей, і саджаються маленькі морквинки, маленькі полунички, які можна збирати. Там, ну, це, ну, звісно, він взагалі не дешево коштує, і це, типа, ну, це називається просто хотілка для закриття гештальту і, не знаю, і просто дитяча мрія якась, отак. Але, ну, це реально дуже круто. Тут дуже класно все деталізовано зроблено дуже. Вот, так що це обалденна штука.